Вітаю, друзі! Дякую, що дивитеся мої відео. Підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, пишіть, що би ви хотіли, щоб я для вас приготувала або ж поділилася яким рецептом. І сьогодні хочу вам показати швидкий рецепт торт, торту пляцка «Смерекова хата». Тому що ем, <laughs> зараз вимикають світло, нема коли гратися з тістом, замішувати його, вичікувати. Тож показую швидкий варіант. Виходить теж смачно. Ну і головне, швидко. Значить, я взяла ось таке тісто, листове тісто заморожене. Зараз будемо з ним швиденько працювати. Зараз застелимо ковричок і буду працювати з тістом. Воно вже поділене на ось такі шматочки, тож буду зараз працювати. Тут чотири шматочки, я буду трішки їх розтягувати, щоб у мене вийшло, вийшло побільше трубочок. Ви ж знаєте, що смерекова хата, вона печеться із трубочок. І так, трішечки повитягую зараз, щоб у мене вийшло їх декілька. І буду з них формувати такі полосочки. Зараз все покажу, розкажу в процесі. Угу. Беру колесико і вирізаю ось такі полосочки. Ділимо тісто на чотири частинки. Ось так. чотири штучки на чотири полосочки. Будемо зараз все майструвати, пробувати. Вишні в мене у власному соці, я злила з них сік і ось так викладаю. Якщо у вас є заморожені вишні, це ще краще. Тобто використовуйте те, що у вас є. Ось так викладаємо. І зліплюємо до кубки, як вареничок.
Як вареник, пиріжок. Ось так. Обов'язково заліплюємо края, щоб при витіканні, якщо вишня пусте сок, щоб воно у нас нічого не витікало. Ось одна вже в нас є. Формуємо другу. Отак ось приминаємо зверху, щоб вони були більш такі плоскі. І викладаємо на деко. І зараз буду відправляти в духовку цю партію і зроблю слідуючу. Два листочка у мене, два шматочки таких тіста у мене якраз помістились на цей противень. Одне від одного так на відстані. Все, буду відправляти в духовку. І так, друзі, показую свою помилку, щоб не думали люди, що блогерів, які готують, все ідеально, прекрасно і не буває помилок. Поспішиш людей, насмішиш, точно так вийшло і в мене. Я ці слоєчки положила не швом вниз, а доверху. І при випіканні вони всі розійшлися. Тільки одненький в мене цілий, а все решта в мене розійшлося. Тож, не робіть моїх помилків, складайте правильно, випікайте все вірно. Зараз іншу партію я вже буду викладувати так, як треба, швом вниз. Все вам показую, я не соромлюся показати помилки, і <laughs> ми всі люди, всі їх робимо. Тож показую вам, як є, щоб ви не повторяли таких помилок і звертали на це увагу, не спішили. І так, поки трубочки випікаються, друга партія, я буду готувати крем. Крем у мене самий простий, це сметанковий. Беру сметану, додам трішечки творога, для того, щоб він, сметана більш густіша була. Можете не додавати, це просто, як то кажуть, моя фантазія, так? А ви вже дивіться за своїми вподобаннями. Хтось, може, любить заварний крем, тож, будь ласка, готуйте. У мене на каналі теж є рецепт крему заварного. Так, трішечки пудри, буквально дві-три столових ложки.
І творог. І все це я буду збивати міксером до однорідності, глад... такої гладкої консистенції. А інша партія вже гарненька. І так, буду збирати тортик. Сметана в мене вже збита, готова. Ось, збила її і трубочки вже простили. Збираю так, як є, ну, накосячила, накосячила, але ж не викидати. Воно і так буде смачно. Просто вже хтось буде на моєму прикладі робити все вірно. Торт зібраний, тож можна вже прикрашати. Можна притрушувати тертою шоколадкою, цукерками шоколадними, меленими горіхами, кокосовою стружкою. Також можна зверху ще прикрасити вишнями. Це вже за вашими вподобаннями і, як кажуть, фантазією. І саме головне, що йому потрібно настоятися. Це обов'язково, тоді він буде смачніший. Хоча б ніч він має у вас постояти в холодному місці, по можливості, і потім вже подаєте до столу. Нарізається він прекрасно. Не скажу, що дуже сильно відрізняється за смаком від печеного, печених коржів. Я маю на увазі класичного тіста, коли ти замішуєш коржі, випікаєш без магазинних готових коржів. Такий швидкий варіант теж виходить смачно. І що саме головне, що швидко. В наш час це актуально. І ось показую вам, який він в розрізі. Дуже гарний виходить. Те, що коржі я неправильно випікала першу партію, не повпливали на вигляд та смак цього тортика. Тож готуйте, смакуйте, хай усе вдається, мирного неба вам, спокою і гарних звісток. Всім до нових зустрічей, па-па!